Ти в 17 років заробив 35 тисяч гривень.
Клієнт каже, що в нього є результати, це прям кайфовіше, ніж коли ти гроші скидаєш. За 3 місяці я заробив 55 тисяч приблизно, чистими.
Ну, хорош, да. Скільки тобі платив один клієнт?
17 тисяч.
17 тисяч.
Прочитав інформацію, все, і ну чому б не попробувати, да.
Ну що, привіт, Влад.
Привіт.
Радий тебе бачити. Дякую, що ти приїхав. Ну, я думаю, що глядачам, звісно ж, цікаво, звідки ти до нас приїхав. Цікаві в першу чергу твої результати, але розкажи більше про себе, звідки ти до нас прискакав, як тебе звати, скільки років і так далі.
Ну, я з Ужгорода, мені 17 років. Та все, в принципі, все про це.
Ну окей, а чим займався до цього?
Товарним бізнесом займався, трохи пробував щось.
Угу. І <laughs> трохи пробував. Ну, а як результати в тебе взагалі були?
Ну, нормально, типу, перший магазин вийшов у мінус, типу, я вчився, другий в ноль. Ну і далі я не пробував із війни.
Угу. Угу. Ну, а так більш про себе розкажи, чим займаєшся взагалі? Тобто, хто ти зараз по факту є, там, наприклад, студент, чи ти в школі навчаєшся?
Ну, я є в коледжі зараз, да, я на третьому курсі, і вот OLX маркетинг.
Угу. На кого навчаєшся?
Бухгалтер.
Угу.
Бухгалтерська справа.
Окей. Розкажи, будь ласка, от, як все починалося, да? З чого все починалося, чого ти вирішив взагалі прийти на навчання, так, і що побудило твоє бажання прийти?
Ну, я хотів, да, я займався товарним бізнесом, і я хотів попробувати, да, заробляти плюс додатково якісь гроші. От, і думав брати з OLX там 5-10 в місяць тисяч заробляти, а потім якось воно так вистрілило, пішло і вийшло так багато заробити.
Окей. А як на мене натрапив взагалі?
Реклама в інсті. Підписався, спочатку не поняв, про що блог, але все одно були теми дуже, типу, хороші, відкриті, і вирішив остатися і все.
Угу. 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 Так, зрозумів. Я думаю, багатьом буде цікаво, тому що багато хто зараз на місці тебе, коли ти був тільки мав купляти курс і так далі. А скажи, будь ласка, які в тебе сумніви і страхи були стосовно OLX маркетингу? Як ти до цього відносився і до того, що я розповідаю про нього?
Ну, я не поняв, да, до кінця взагалі, що це, але, ну, я з тобою зізвонився, ти мені все пояснив, скинув пакети, в принципі, ну, я прочитав інформацію, все, і ну чому б не попробувати, да, чому б не ризикнути.
<laughs> Не ризикнути, так? Да?
Да, не ризикнути.
Окей, на момент курсу тобі було 16 років.
16.
На момент навчання трапилась війна, ну тільки перед запуском навчання. Чи були в тебе якісь переживання, що війна, що це вже нікому не буде потрібно і так далі?
Да, ну було переживання взагалі, бо тому що курс затягнувся через війну на місяць-півтори.
Вот, і я думав, чи взагалі він буде цей курс, <laughs> але він стався, все окей. Потім пройшло 3 місяці, як ми відучилися, да, війна, типу, була. Да, були такі страхи, що людям зараз це не потрібно, тому що війна, грошей і так, тобто не потрібно витрачати на таке, типу бізнеси призупинили роботу. Але виявилося, що навпаки, тобто є якраз ті люди, які готові, навпаки, залишились сильніші, да? Тобто ті люди, які готові давати гроші в рекламу, тобто вони якраз в цей момент хочуть сохранити якийсь свій бізнес і, типу, готові рекламуватися.
Скажи, будь ласка, який момент в навчанні тобі запам'ятався найбільше?
Теплі дзвінки. Теплі, холодні дзвінки.
Практика тобі ж.
Да, практика.
Ну, взагалі, відчував якісь певні емоції, да, типу, це було емоційно, да, прикольно.
Да, це прикольно, да.
А чи були в тебе якісь певні труднощі при навчанні, да? Чи було... <laughs> Чи були в тебе певні труднощі при навчанні, да? Чи була якась інформація занадто складна, от, і так далі?
Та ні, в принципі, все зроблено, ну, тобто грамотно, поетапно, і все дуже понятно. Тобто не скинуті уроки всі сразу, типу, навчи, тобто поетапно, да, щоб все зрозуміло. Тобто все окей.
Окей, толковий парень, все розуміє, все нормально, да? Добре, добре. А скажи, курс це одне, навчання це одне. А от якщо вже говорити про клієнтів, да, от у тебе з'явилися перші клієнти, а скажи, які виникали в тебе труднощі взагалі при роботі з клієнтами?
Та, в принципі, не було якихось. Це все дуже понятно, все дуже просто працює, тобто там не потрібно якихось, не знаю, знань, дуже такі. Не, ладно, це теж не треба було казати.
<laughs> Ні, ні, кажи, як є, ти, ну, по факту.
<laughs> Знань потрібно, чого. Да? То, в принципі, ніяких труднощів не було, да? Тобто все окей, знань дуже великих там не потрібно. Тобто, якщо є боязнь, що я, типу, щось не зрозумію або ще щось, тобто там все дуже просто. Діма вміє грамотно пояснити, да, ну і типу, все окей. Тобто з клієнтами, ну, таких прям дуже труднощів не було. Тобто базове, яке рішалося швидко, так само можна звернутися до тебе там або до кураторів, які все рішать в минуту. Тобто, ну,
Окей. Окей. Скажи, будь ласка, а що от у цій онлайн-професії от OLX-маркетолог тобі подобається найбільше, да, от коли ти сідаєш над проектами, працюєш, ну, взагалі, в цілому, да, наприклад, в роботі, да, в цій, якщо це можна назвати роботою.
Коли клієнт говорить, що типу, я от купив рекламу, або тобто в нього є результати. Тобто, коли клієнт каже, що в нього є результати, це прям кайфовіше, ніж коли ти гроші скидають.
<laughs> Ну, хорош, да, це ознака хорошого спеціаліста. Це означає, що в тебе дійсно пріоритетність правильна. От, в принципі, як я навчаю всіх, що в першу чергу ми маємо думати про результат, да? Тобто ми маємо думати більш довгостроковіше.
У нас виходить так, що почали, ну, по факту ми мали почати навчання ще в лютому, але в лютому декому в голову дещо зайшло. От, в нас із-за війни сталася пауза в навчанні, тобі ж ми перенесли дату старта навчання ось, на місяць приблизно. Да? Тобі ж ми стартанули приблизно в кінці березня, і навчання було плюс-мінус там півтори місяця, но старт роботи у вас був в травні. Тобі ж з травня до кінця серпня, да, ну, до теперішнього числа, плюс-мінус 3-4 місяці пройшло. От, за ці 3-4 місяці на який дохід в середньому тобі вдалося вийти на OLX маркетингу?
Ну, я скажу так, що курс я окупив, тобто 2000%, да, якщо так вкладувати.
<laughs> 2000.
Да, тобто 2800 коштував курс, і я заробив, тобто, за ці 3-4 місяці. Да, один місяць в мене був так простой, так що за 3 місяці я заробив 55 тисяч приблизно в загальному, чистими.
Прикольно. Ну це в загальному, так? Да?
Да, ну, перший місяць, тобто тільки травень, коли ми вчилися, да, я там пробував робити з клієнтами, там вийшло 7500, да, червень я не працював там по своїм обставинам. Липень получився, да, теж, типу, не дуже прикладаючи зусиль, да, 11 тисяч вийшло в загальному. І за серпень, да, вийшло 45, але чистими 35, тому що там 10 тисяч я делегував, да, роботу свою і так далі.
Тому що ти хотів трішки звільнитися по часу, да, не хотів прям.
Да, так.
Хоча міг сам по факту зробити.
Міг сам, да, міг сам і міг мати 45.
45 тисяч гривень обігу, навіть по факту, да, ну чистими 30, 30, 34 600.
600, да.
Блін, ну ти красавчик.
<laughs> Спасибо.
Я готовий тебе поцілувати. <laughs> Так, окей. Блін, ну це дуже сильно. Я дуже радий, тому що все починалось по факту з ідеї. Да, все починалося з того, що я мав людей виводити тільки на 10 тисяч гривень, там, да, коли ще там, приблизно півроку назад, да, зараз це набагато перспективніше в заробітку і так далі. Окей. І це при тому, що ти на мінімальному пакеті, да, тебе там не VIP, не преміум і так далі. Тобі ж, по факту тут в більшості все залежить від тебе. Да? Ну, від пакету також дуже багато що залежить, от, але також залежить ще від людини, яка проходить навчання. От в мене є таке психологічне питання до тебе. Скажи, от, що є твоєю мотивацією, що тебе мотивує, да, заробляти і так далі.
Ну, я таке поняття слова мотивація, да, люди завжди шукають мотивацію в чомусь, тобто як мотивація для роботи і так далі. Тобто, ну, це потрібно мати в голові, да, знати, якщо ти хочеш якогось життя, ти хочеш там подорожувати, дуже машину, будинок і так далі, нічому бути фінансово незалежним, тобто це тебе вже мотивує, тобто ти мусиш щось робити для цього.
Ти казав, що ти хочеш BMW X6, да?
Да.
За рік оформиш приблизно?
Ну, я хочу до 18, якраз 9 місяців.
До 18, 9 місяців до 18.
Да, ну попробуємо.
Окей. Добре. Тепер в мене таке питання, от, це вже рубрика «Питання від аудиторії». Скажи, от траплялося чи в тебе вигорання, ось, і як ти з ними справлявся?
Да, от якраз цей червень місяць, коли не робив, то в мене були свої обставини, да, і це було вигорання. По роботі теж були, тобто бувало таке, що ти коли робиш там роботу, поки безрезультатно, але в принципі це нормально, да, тобто потім з часом я привик, що можна тиждень результат не буде, 2 тижні результату не буде, а далі просто в один тиждень може стільки налетіти, що тобто, ну, 3 тижні потім вигрібати треба буде.
Як я навчав, да, розказував про гру низьких вирогідностей, да, що от є чиста математика, є конверсія, тобі ж ось ці всі знання, вони тобі допомагали дійсно?
Да, звичайно. Тобто я завжди рахував, да, тобто я прикидував плюс-мінус, скільки може вийти, і в принципі так і виходило, якщо робити все так, навіть більше.
То конверсія збігалась, да? Тобі ж то, що ти прораховував, декомпозицію і так далі.
Конверсія, да, збігалась плюс-мінус.
Окей, тепер скажи мені, будь ласка, скільки розсилок в день ти робив для того, щоб знайти клієнта під час війни, да? Одного клієнта, наприклад?
От у мене яка конверсія була, от я скажу так, типу, я лінивий, реально лінива по собі людина, тобто я не робив, як Діма казав, тобто я робив в рази менше,
Тяжка ти людина, я.
да, тобто, ну, не знаю, що би було, якби я робив так, як ти казав, але, ну, конверсія була як, якщо я робив 30 розсилок, то у мене хоча б 4 людини, 5, тобто на 6 розсилок одна людина йшла на дзвінок. Так от.
Непогано.
Тобто 30 за день було по 4-5 дзвінків, тобто з людьми. Конверсія на продаж там, в принципі, якщо так рахувати, да, в тиждень спокійно одного можна закривати, одного-двох.
Угу. Окей. І друге...
Але, приб'ю, да, але тобто, я так сказав, в тиждень можна закривати одного-двох, але тобто може бути, що 2-3 тижні ніхто не закриється, але на четвертий закриється там 5-6, тобто, ну,
Да-да. Угу. Як піде, то піде, да?
да, як піде.
Як сніжний цей.
Все одно піде, тобто не можна, не піде воно. Тобто, да. <laughs> Все одно піде, тобто не буде такого, що прям немає результату, коли ти щось робиш.
<laughs> Да.
Якщо ти щось робиш, то результат є.
Добре. На твою думку, чому саме OLX маркетинг він потрібний для підприємців, да? Чому наша послуга потрібна взагалі?
Ну, да, тобто реклама, взагалі трафік, бізнес на цьому построєний в більшості. Тобто, коли є трафік, тобто він працює, да, без людей, клієнтів нема сенсу. І OLX – це якраз ця платформа, тобто вона бюджетна, да, порівняно з усіма іншими платформами, там Facebook або той же Google, вона бюджетніша, тобто там є сразу цільова аудиторія, да, так як ти навчав, тобто люди туди потенційно заходять відразу з покупкою, тобто вони хочуть вже придбати. Тобто не так, як в Інстаграмі, да, вони заходять просто, там їм вибило рекламу або так далі, тобто націлено. І теж, як ти вчив, тобто якщо правильно налаштовувати, теж ця реклама є в Гуглі, тобто це якщо проговорити клієнту, тобто він буде, да, довольний тим, що типу, плюс доповнительний бонус, так скажемо.
Угу. Окей. І наступне питання від аудиторії — це який настільки масштабний проект ти вів?
Масштабний проект, два були, так скажемо, це на 200 оголошень у мене був один. Да, і другий був, що я закрив клієнта на 100 оголошень, да, тобто в мене був клієнт на 100 оголошень, і через тиждень буквально він закрив, він получив від реклами OLX, получив клієнта на 350 тисяч обороту і захотів додатково ще рекламувати 200 оголошень, да, тобто в загальному 300 оголошень там буквально за 2 тижні.
Прикольно. А тобі ж один клієнт тебе максимум, скільки тобі платив один клієнт?
17 тисяч.
17 тисяч. А перший раз, коли ти з ним взаємодіяв, да, коли почав співпрацю, скільки він тобі заплатив одразу? Тобто ж перший пакет, да, на який він 7, да?
Перші 7 тисяч, далі. Да, далі 10.
Далі 10, а потім 17.
Ні, це все от.
Ага, так, зрозуміло.
Спочатку 7.
Тобі ж вийшло його і продовжити, по-перше, да, на наступний місяць, і плюс підняти пакет, тобі що дало тобі перспективу збільшити.
Так. Так.
Зрозуміло. Тобі ж ти дав йому результат, і за рахунок цього, в принципі, ти заробив більше, тут нічого так особливого і не потрібно.
Да.
Да? Головне, щоб була пріоритетність того, щоб давати людям результат. Ну, прикольно. <laughs> Скажи, будь ласка, ось ти в 17 років, да, там, заробив 35 тисяч гривень. Ось мені це вдалося зробити 18, да, ти на рік молодший. Яке в тебе відчуття, що ти відчуваєш, на що ти витрачаєш гроші, да, які в тебе взагалі плани на майбутнє?
Да, ну 35 тисяч, да, це тобто залежить, для когось це велика сума, для когось це маленька сума. В принципі, кажу, я тільки 3 місяці, тому я думаю, що це початок тільки. Да, тут нічого такого важкого нема. Впевнений, що це, ну, тобто, не так важко в OLX це зробити, нам в OLX маркетингу, якщо добре все вчити, і все буде окей. Вот. Витрачаю, ну, в принципі, немає якихось важких витрат, да, плюс можна в розвиток свій, да, або там якісь свої необхідності витрачати, тобто якихось там мегапокупок нема.
Так, зрозумів. Ну, для себе ти бачиш якісь точки росту, да, от, і чи плануєш ти далі розвиватися в цій сфері?
Да, звичайно. Ну, тобто, в ближайші пару місяців так точно виходити, в принципі, на дохід можна пробувати там через 2 місяці, 2 на 50 тисяч, там 70 тисяч гривень спокійно.
Чи не 100?
Можна і 100, попробуй.
<laughs> Окей. Ну і задам тобі, в принципі, останнє питання, фіналочка, да. Як досягнути успіху? <laughs> Ну, давай так. Дай топ-3 поради для тих людей, які зараз нас дивляться, да, які хочуть ну, залетіти на курс по OLX маркетингу до мене.
Да, головне пробувати, по-перше, це перше, що треба просто попробувати, да, розвиватися в чомусь, да. Не тільки, да, от це вибрати OLX, да, це як мінімум вже мати якийсь скіл, якийсь навик, вже щось розуміти, да, що потрібно робити. Тобто, можливо, навіть ви не хочете, так як я йшов в OLX, я не хотів займатися цим в майбутньому, да, тобто мені це потрібно, наприклад, для стартового капіталу було, або взагалі поцікавитись як скіл новий. І, тобто це не обов'язково, якщо вам це ви думаєте, от, я не хочу з цим зв'язувати все життя, ну, тобто все одно, тобто, можна піти, да, навчитися, мати додатково. От, це перше. Друге, ну, просто робити, я не знаю, багато, ну, тобто, якщо вже купити пакет, да, купити навчання, то вже просто робити і робити. Тобто, да, просто діяти.
Просто діяти. Угу.
Ну і третє, бути собою.
<laughs>
<laughs>
Окей. Ну, а в тебе був якийсь особливий підхід до клієнтів, да, от, до проєктів? З якою призмою ти дивишся на ці проекти, які тобі?
Ну, потрібно просто говорити клієнту, да, не так, як будто ти хочеш з нього заробити. Да, тобто, ну, ні, це потрібно йому проговорювати, він сам це розуміє. Якщо ти будеш це отрицати, да, що ти, ні, я не хочу з вас заробити, ну, то це come on, типу. <laughs> Ні, нормально проговорювати, тобто, що і, типу, я з вас зароблю, тобто, стратегія він-він, да, типу, вам добре, тобто, ви з нами співпрацюєте, да, ви бачите результат, чому б вам нам, типу, да, донести вигоду.
Донести вигоду. Що скажу? Що скажу? Я тобі дуже вдячний, що ти приїхав до нас з Закарпаття. 10 годин їхав, правильно?
11.
11 годин їхав. Ось. Я тобі вдячний, що ти зробив такі великі результати, що ти мені повірив, що ти мені довірився. Ось, і хочу сказати, що ти великий красавчик. Іди, я тебе поцілую.
Да, все, дякую тобі.
<laughs> Іди сюди. Красавчик. Все, це було інтерв'ю з Владом Рошко. Ось.
І Дімою Олег.
Пишіть <laughs> ваші коментарі, надіюсь на ваш фідбек. Всім пока, всім щасливенько.